Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ще новинки прикрас з чудовими натуральними самоцвітами. Один з моїх дуже улюблених каменів – рутиловий кварц. Його ще називають волосся Венери. Однозначно камінь кохання. Комплект. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки чотири з половиною грами. Діаметр камінчиків дванадцять міліметрів. Сережечки на англійському замочці. Вага сережок шість з половиною грамів. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба, камінчики всі відкриті. Вартість такого комплекту дві тисячі шістсот гривень. Ще один цікавий комплект з рутиловим кварцем в огранці. Те, що буває досить рідко. Зазвичай не гранять, зазвичай в кабошонах. Такий теж дуже цікавий комплектик. Каблучка в розмірі також вісімнадцять з половиною, вага каблучки три з половиною грами, розмір камінчиків чотирнадцять на десять міліметрів. Сережечки мають вагу п'ять і два грами. Вартість такого комплекту дві тисячі чотириста гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Камінчики зі зворотнього боку всі відкриті. По рутиловим кварцам маю ще намиста, не в огранці, замочок ювелірний сплав. Ось такі намиста. Довжина п'ятдесят один сантиметр. Ширина таких намист шість міліметрів. Середня вага двадцять два грами. Вартість таких намист шістсот п'ятдесят гривень. Їх в наявності є декілька. І те, що я дуже люблю, всі вже, напевно, знають, браслети. Рутилові кварці браслетів є чотири в різних розмірах намистин. Ось ці два покажу вам по черзі. Ці два а, м, браслети в найбільшій вазі і в найбільшій, а, в найбільших розмірах самих камінчиків. Мають середню вагу сорок грамів.
На ручку сімнадцять з половиною сантиметрів. Їх всього два. Камінчики тут п'ятнадцять на вісім з половиною, чотирнадцять з половиною на вісім. Десь так, вони трошечки відрізняються. Вартість цих браслетів дві тисячі чотириста гривень. Є ще два браслети менші. Такий браслет іде на ручку вісімнадцять сантиметрів. Тут намистинки одинадцять на сім міліметрів. Він один. Вартість такого браслету тисяча вісімсот гривень. І найменший за розміром а, камінчиків. На ручку він трошки більше йде, на ручку вісімнадцять з половиною. Тут камінчики десять на шість з половиною міліметрів. Такий браслетик один, він коштує тисячу чотириста гривень. І хочу показати вам ще турмалінові кварци, також браслети. Їх називають борода Магомеда. Чорні включення – це шерл, чорний турмалін. Дуже гарні захисні браслети. Їх шість штучок. Покажу вам окремо. Вони йдуть трошки на більший об'єм зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять. Всі браслети на резинках, це я вказую розмір зап'ястя в нерозтягнутому варіанті. Вони добре тянуться. Розмір, вони тут такі квадратики, розмір десять з половиною на десять з половиною. Вартість таких браслетів тисяча гривень. Їх в наявності маю штучок шість. Так, шість штучок. Класні. Люблю браслети такі. Сама постійно ношу. Мені дуже подобаються. І по аметистам є одна нова каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Камінчик сімнадцять на тринадцять міліметрів. Має включення природні, на поверхню не виходять, нігтиком не царапаються. Камінчик відкритий. Каблучка має вагу п'ять з половиною грамів, вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень.
І ще два намиста. Перше намисто в огранці. Замочки скрізь ювелірний сплав. Таких є декілька намист в огранці. Середня вага тридцять три грами. Довжина п'ятдесят один сантиметр. Ширина камінчиків шість з половиною міліметрів. Вартість таких намист тисяча сімсот гривень. І є не в огранці намиста, такі як рутиловий кварц. Досить плотні кольори. Середня вага тридцять-тридцять п'ять грамів, їх є декілька. Довжина також п'ятдесят один сантиметр і ширина шість-шість з половиною міліметрів. Такі намиста коштують вісімсот гривень. Всі намиста на ювелірному тросі. На сьогодні все. Дуже всім дякую за увагу. З питань придбання прикрас, як завжди, звертайтесь, будь ласка, у Вайбер-спільноту або за номером телефону. Мої контактні дані я залишаю завжди в першому коментарі до кожного відео. Всім чудового настрою, гарних вихідних та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!